Неймовірно, друзі, маємо новину. Українські військові уже в Херсоні, про це пишуть усі передовиці. І маємо ось це відео, як херсонці скандують. Слава ЗСУ, Херсон – це Україна. Піднімають українців, херсонці наші рідні, піднімають воїнів Збройних сил України і скандують. Це просто фантастично. Слухаємо ще раз. Ура! Боже, люди плачуть, просто на це неможливо дивитися. Старші люди, ви бачите, дивіться, емоції, ці щастя. Це от просто перше відео, яке зараз з'являється, і це центр Херсону буквально. І маємо офіційну інформацію вже від «Українська правда» пише у соцмережах, вже шириться відео, власне, ви зараз його бачите, як українські захисники в день 11 листопада почали заходити у Херсон. На будівлю головного управління поліції вже майорить український прапор. На відео видно, як чоловік у цивільному підсадив військового, і той встановив жовто-синій прапор на будівлі головного управління поліції області. Фасад будівлі, решітки на вікнах і пандус справа від входу свідчать про те, що це будівля поліції на вулиці Лютеранській, 4 на південно-східній околиці Херсона. Отже, маємо таку коротку новину і зараз покажу ще відео з Херсона і світлини. І ще одна позитивна новина, адже відбувся черговий обмін. З російського полону повернулося 45 воїнів Збройних сил України. І Збройні сили України настільки швидко просуваються, що на Херсонщині цієї ночі було звільнено 12 населених пунктів і відбили низку атак росіян на Донеччині. Тому, друзі, просуваємося не лише на Херсонщині, але й на Донеччині. Оновлена карта просування Збройних сил України на Херсонському напрямку. Бачимо, що Херсон вже підконтрольний Україні. Ми дуже довго чекали цього, але, звичайно, потрібно бути дуже обережним зараз в кого є родичі в Херсоні, тому що багато будівель заміновано. Ми знаємо, що росіяни, вони підлі. От дівчинка вийшла, дивіться, просто щойно з'являється на фото в Херсоні з прапором українським. Люди збираються на вулицях зустрічати ЗСУ. Це фантастика. Слава Україні! Героям слава! Ура, ура, ура! Просто давайте ще подивимося. Подоляк пише щойно, українська армія, якій у лютому давали 3 дні, захистила Київ, звільнила 3 регіони, деокупувала Харківщину і взяла Херсон. Радник голови ОП Михайло Подоляк. Ура! От він написав щойно у Твіттері. Давайте подивимося ще останні новини. З'являються все нові і нові світлини. Зараз подивимося. Цаплієнко, також військовий журналіст, він поширював ці відео. Подивимося. Ми не зупиняємося в Херсоні, ми маємо звільнити всі українські землі, Севастополь, ми маємо вигнати звідти флот вбивць. І це справа не лише військових. Поширює цю інформацію журналіст. ЗСУ, ЗСУ, центральна площа Херсона просто вибухає емоціями. Херсонщина разом з Херсоном, згідно законодавства країни-агресора, вийшла зі складу Російської Федерації. Розвал Росії розпочався, панове, пишуть <laughs> в соцмережі. Ну і окрім Херсона, також на Херсонському напрямку звільнено такі населені пункти: Дудчани, П'ятихатки, Борозенське, Садок, Безводне, Іщенка, Костромка, Краснолюбецьк, Калинівське, Бобровий Кут, Безіменне і Благодатне. Наступальні дії на зазначеному напрямку тривають, тому з міркування безпеки операції офіційне оприлюднення результатів буде згодом. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, М'ясожарівка, Макіївка і Білогорівка Луганської області та Веселе, Соледар, Бахмут, Андріївка, Вау! Красногорівка, Опитне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка, Павлівка Донецької області. Тому Збройні сили. Це така фантастика просто. Збройні сили України тримають оборону на всіх напрямках і маємо карту. От Херсонщина, звільнення. Бачите, наскільки швидко і потужно просуваються Збройні сили України. Також маємо інформацію, що люди святкують будьмо, Херсон, шампанське і підпис «Вільний дуже солодкий». <laughs> Клас, шампанське Херсон. Можна сьогодні відкоркувати пляшечку, бачите, українці вже Меми такі поширюють. Кожен раз, коли я бачу, як повертається наш прапор, серце стискається від любові до країни, від гордості за наших вояків, які виборюють свободу до неї. І Херсонська область сьогодні прапор піднімає, дивимось. Український військовий. Бачите? Фантастика. Ну і, друзі, ось, власне, це звільнення, піднімають український прапор над Херсонською областю, означає, що нам відкривається дорога в Крим. Шлях, шлях, шлях додому. Він був довгий, довгі 8 років, вже 9-й рік практично, але повернуть всі території. І також Україна, звичайно, дбає за військовополонених. Сьогодні повернулися 45 українських військовополонених з полону. Ви бачите щасливі обличчя військовополонених українських, їх обміняли. От, і, власне, опублікували ось цю світлину, тому дуже-дуже гарні новини з приводу цього. Але, звичайно, ворог не розслабляється. Сьогодні також він завдав ударів по Миколаєву. Миколаїв – це просто взагалі місто-герой, тому що скільки бід наробили в Миколаєві, скільки будівель, ракетний удар по Миколаєву, житловий будинок, кількість жертв зросла до 6 сьогодні. Росіяни вдарили по житловій п'ятиповерхівці в Миколаєві. Ну, ми це теж знаємо, адже вони будуть продовжувати, знаєте, тому що в них агресія від того, що відбувається, що Збройні Сили України відвоюють території українські, але не здолати українця. Це нація нескорена і нація заряджена перемагати. І вже в мережі запустили такий флешмоб зворушливий «Херсон – це Україна». Тому, друзі, підтримуйте, поширюйте фотографію з українським прапором. Їх зараз піднімають вже на всіх будівлях, і підтримуйте цей флешмоб. І останні новини. Дякую, синочки і веселі діти. Генштаб показав, як зустрічають Збройні Сили України. Ну, це, власне, це і це відео, яке зараз поширюється. Подивимося ще. У мене вже немає слів, як люди йдуть просто на вулиці з прапором. Дивіться, фантастика. Військові несуть український прапор. Херсонці зустрічають. Клас. Ми дочекалися, друзі, цього моменту. Скоро дочекаємося і деокупації інших земель. Це просто неймовірно. І маємо, власне, фотографію, центр Херсона.
Чудово, чудово. А ви уявляєте, як палає, горить і палає над будівлею головного управління поліції у Херсоні піднімають український прапор і знову найщиріші обійми. От, власне, це відео. Ваша радость, наша радость, Казахстан. Дякую. Спасибо за поддержку, Казахстан. Вы постоянно пишете комментарии. Видим, дякуємо. Це просто неймовірно, друзі. Тому щасливі обличчя людей з... Ой, Берислав, місто Берислав. Бачите, люди вже фотографуються з українським військовим, це дуже добре.
Важное умение.
А на Росії тим часом...
Сейчас нам всем очень нужно, на мой взгляд. Это умение. Оно сейчас нам всем очень нужно, на мой взгляд. Это умение вовремя завалить хлебало своих эмоций. Важное умение. Оно сейчас нам всем очень нужно, на мой взгляд. Это умение вовремя завалить хлебало своих эмоций. Важное умение. Оно сейчас нам всем очень нужно, на мой взгляд.
<laughs>
Это
На Росії, друзі, горить і палає, тому що коментарі, які ми бачимо зараз, ганьба, позор, всім позор. От Херсон, ви бачите, підняття українського прапора, фантастика. І а на Росії там горить і палає, позор, почему вы сдали Херсон, куди дальше? Ну і, друзі, як багато експертів прогнозували, що, власне, взяття Херсону це буде такий переломний момент у війні. І це означатиме, що Російська Федерація почне свій розпад, адже зневірення усієї Росії з приводу того, чому це ж російська територія, там ж Путін визнав, як це вони могли захистити і так далі. Тому, друзі, там горить, палає, і ще буде багато там спалахувати, ви знаєте. Скоро. Вітаємо! Залишайте коментарі, закінчимо цей ефір. Ось таке скандування. Клас.
Дякую, що дивилися, друзі. Ставте ваші вподобайки. Слава ЗСУ! Залишайте коментарі. Нехай слава про наших Збройних сил України шириться по всьому світу. Ми вже поставили Україну на карту світу. Україна – це нація нескорених і непереможних. І, власне, ми показуємо зараз, що найпотужніша армія – це українська. У нас буде повна мілітаризація, мілітаризована країна. І ми показали приклад, як мінімум у всій Європі, як максимум усьому світу. Пишаємося, боремося, донатимо, допомагаємо, і скоро будуть всі наші території повернуті. Ну, можна сьогодні відкрити, відкоркувати пляшку шампанського <laughs> за Херсон. Дякую.